Ребята, мы решили сходить в катакомбы Одессы. Э, Записались на экскурсию. Два часа идет экскурсия. Э, Здесь э, на улице Разумовской музей э, подземной Одессы. Надевают вот такие синие, ш- как они называются, каски, фонарики выдают. Стоимость э, триста гривен экскурсии. И мы идем. Сейчас увидите подземную Одессу. Тайны подземной Одессы. Вот. Интересно очень музей. Вот тут вход. Класс. Ну, я была один раз в катакомбах. Каски нам выдали вот такие. Надягай. И шо? Она ж у меня спадает.
Да и все. Так регулюй, тобі ж сказал.
А, а вот это впереди должно быть?
Да, нет, это сзади должно быть, да.
Сзади? О. Подожди, еще надо плотнее. Тайны подзем... А, подземной Одессы. После китайских кишок. <laughs> Ну что, не идет? Мне кажется, я ужасно.
Да. Отлично.
Да? Спасибо.
Супер выглядишь. Будешь брать?
Как?
Брать будешь, говорю.
Как?
За гроші.
Брать за гроши?
Мгм.
Каску?
Мгм.
О, надо чуть подтянуть. О, все. Все. Я готова. Турист готов.
Стоп, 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 чекаємо, чекаємо.
Я стою.
Єсть, тримайте.
Дякую. Фонарики.
Все?
А скільки в глибину метрів ми спускаємось?
А що?
Ну, цікаво.
Нормально так. Я зараз розповім.
О, у мене, може, фобія.
Це саме безпечне місце в Одесі, так що у вас тут фобії точно не може бути.
Ну да.
<laughs> Добре. Ну да.
І на випадок зомбі-апокаліпсису, ядерної війни все, все безпечно.
Главное, чтобы еда была.
Так.
Вода. Капец. Ребята, как в фильмах, прям вообще. Ой, ну тут так опасненько. Слушай, я сейчас снимаю для вас. Обязательно лайк поставьте, бо я так рискую. Тут скользко, надо держаться желательно. Ой, капец. Стрёмно. У меня аж руки, ноги дрожат. Стрёмно, ребята. Ну, прикольно.
Одеські найдовші, найзаплутаніші підземелля всього світу, але дуже багато людей, повірте, навіть наші корінні одесити взагалі не знають, що таке катакомби, на що їх робили, коли. Ну, коротше, якщо ви не знали, це все старі покинуті шахти. Бо тут видобували той самий ракушняк, як ми в Одесі називаємо, або вапняк, це більш грамотно. Ну, бачили старі будівлі Одеси з жовтими каміннями. Як, чим, коли все це робили, я буду вам розповідати, але трішечки далі на окремій експозиції. Ось за тому, що будемо розмовляти. Де ми зараз?
Це не просто старі шахти, мабуть, помітили напис «Убіжище», тобто сховище, а от там дверчатки, нічого собі, захисні герметичні. Я сказав, трішечки актуально на сьогоднішній день. Це протирадіаційне сховище часу холодної війни.
Вау.
Коли майже не розпочалась Третя світова ядерна війна, весь світ кудись там закопувався.
Обалдеть.
Ну, гонка озброєнь, Карибська криза, ну розумієте, так? Ну, коротше, ми ж одесити. Ми полюбляємо і вміємо заощаджувати кошти. Наші люди одразу зрозуміли, господі, що нам копать? У нас же ж під ногами катакомби є, правильно? У нас їх переобладнали, не всі, маленьку деяку частину. А сінько можна проходити, я А що ти ви вже далеко пішли, то нормально, я там туди нічого не.
Стены с ракушняка. Два часа экскурсия. Це будем ходить под Одессой.
Нормально, нормально. Головне, що вам було зручно. Ну дивіться, два-три слова про саму евакуацію.
Ну, прикольненько.
Можливо, хтось не спускається сьогодні в сховище, яке сховище, так? От, ну, коротше, я хочу вам нагадати, що мова йде про ядерну війну. Я думаю, всі ви розумієте, ядерна війна, так? От сходи, що ми зараз спускались, максимальна кількість людей повинна була спуститись п'ять тисяч з чемоданами, з дітями, коти в переносках, з собаками, не поспішаючи, порядки черги, не штовхаючись, ну як ми вміємо, так?
Какие-то крючки.
От, спускаємось. Багато насправді, але вони от такі всі малюсінькі, ну що ми кажемо, найдовші з відомих сьогодні тисяча чотириста сімдесят метрів. Півтора кілометри, серйозно? Давайте брати масштаби України. Тернопільська область, якщо знаєте ні, там є печера, називається Оптимістична. Зараз вивчена, це не край, повірте, там продовжують вивчати. двісті вісімдесят сім кілометрів. Ота матінка природа постаралась, капець. Оця довжиною тридцять три метри. У нас буде ще стосовно печер окрема тема, точніше, дещо знайшли в одних з печер, в одній з печер тут під Молдаванкою. Там відкриття було світового рівня, там тема буде палеонтологія. А зараз тізер пішов.
А вопрос можно?
Тут бойлеры, элек- электробойлеры, чтобы была теплая вода. И вот трубы. И когда прогревалась, было даже двадцать три градуса тепла. Вот так вот. А сейчас плюс семнадцать температура воздуха. Ну, комфортно, да?
Угу.
Не жарко, не холодно.
Первый час.
А?
Это первый час.
А.
Это первый час, да.
Я просто помню, я была у вас, когда первый раз, мы так дико замерзли.
Это значит, вы были за городом.
Может быть.
Потому что за городом там десять-двенадцать.
Там очень было холодно. Да, вот десять-двенадцать, вот такая была температура.
Да, тут семнадцать постоянная, но единственная влажность большая, девяносто процентов.
Угу. Ого.
Поэтому той батареи высушивали тут воздух, чтобы не было такой влажности.
А.
Но материал для жизни вообще очень крутой, это ракушняк.
Угу.
Чем, посмотрите, плесень на нем за пятьдесят лет никакая не выросла и не может вырасти.
Ну да.
Поэтому...
Всё. Нет условий для плесени здесь таких, да?
Не-не-не, сам материал, он это известь, на
Немає?
А,
извести не может расти.
Дмитро, всі?
Да.
понятно. В две тысячи двенадцатом году здесь потерялся человек, и до сих пор...
Так, дивіться, в цьому приміщенні.
Как? Здесь.
Да, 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 да.
Здесь потерялся?
Ну, не у нас, не у нас в шахте, за, за городом, там девятьсот километров.
А, нет. Вообще за... Ага, а куда?
Там туалет.
Туалет.
А, все, я боюсь потеряться теперь.
Не,
Да, с, с группой я подожду, ребят.
Хорошо. В две тысячи двенадцатом году в одной из катакомб потерялся мальчик, и до сих пор не нашли его. И стабильно люди теряются здесь в катакомбах. Ну, потому что сами лазят без, бесцельно, знаешь, опасно. А длина общая. Сколько? Две, две, две восемьсот километров.
Две восемьсот.
Представляете?
Ну, видно, что-то видно, но...
Обалдеть. Две восемьсот километров. Э, не под всей Одессой есть катакомбы. То есть они отдельные, и они между собой не соединены. Эти все катакомбы. Вот так. Ну, стрёмненько немножко. Ты идешь?
Нет.
Я теперь боюсь потеряться. Решетки какие-то. Аккуратно голова. Высоким нужно быть осторожней.
Ну, нормально.
Ого.
Ну, это конец женской тюрьмы.
Ага. Хода нет. Вперед. Оп.
Да, и next uh, Bread Factory.
Стукнулась уже. Аккуратно. Такой звук.
Ви що, не читали, що в Одеській області дуже
Коля написано было.
То гумова іграшка, господи, скалопендра-імітатор. Так, дивіться, ми опинились трішечки в іншому сховищі.
О, туалет.
Так, що нас кажуть, на Одесі дві больші різниці. Бачите, пофарбована, краща комунікація,
Жо.
Это что ли?
повірте всі, ніфіга.
Ни хрена себе, такого пендрища.
Где?
О, вон, вон.
Где? О боже! Это настоящее?
Конечно.
Реально?
Да, видишь, она усиками шевелит.
Ну правда?
Да, она отдыхает просто.
Кошмар. Ужас. Боже. Фу. Кошмар.
Я думаю, что для туристов специально кидают, все нормально.
Я тоже так думаю, что это не настоящее. Она не шевелила лапками. Она не шевелилась.
Она отдыхала, я говорю, дневной сон. Понажимай пару раз, там шахты плохие.
Надо аккуратно идти. <laughs> Смешно. Ой, голова, аккуратно.
Ну і плюс будемо бачити отакі стіночки. Якщо сьогодні там будівлі будують піском, засипають, раніше було достатньо, ну, отакі стіночки зробити, взяли на себе все навантаження шахти, бо шахта має властивості трішечки просідати і тріщати.
М? Да.
Ось, щоб не було обвалу, робили отакі стіночки підпорки. І благодарочка тим будівельникам, я вам так скажу. Ну, от, ну і за саму породу.
Як вам колір? Я не знаю, подобається ні, але мені дуже подобається. п'ятдесят відтінків жовтого я це називаю. Якщо ви придивитесь в стелю, от там шматочок, отут чітко можна побачити. Та господі, ракушки, тому це називаємо ми по-одеськи ракушняк, так, або вапняк, або черепашник, я знаю, що є таке слово, я вам з легкістю пояснюю.
Ракушняк. Угу. Вручную делали.
Всі бачили старі будівлі Одеси, так, до революційного будівництва з вапняка.
Катакомбы, вот фотографии, видите, есть.
Скільки поверхів, ви звернули взагалі увагу?
две тысячи восемьсот километров, это почти все вручную.
Ну, два, три, де-ніде чотири. Це хто мажор був, собі такі великі будівлі будував.
О, благородная тележка.
Ну, от, ну, комплексний повноцінний. Ну, ладно. В общем, дивіться, от таким чином все більш ніж чотири поверхи ви не можете побудувати, тому, в принципі, використовували каміння, ну, не так активно.
Угу. Вот так вот там инструменты он есть. Так вот интересно.
Тому прийшов на зміну, що там, бетон, панельки, хрущовки, цеглові заводи з'являються. Зараз вообще сваї, каркаси, газопенобетони, вон повна Аркадія, тільки доробив по двадцять дев'ять поверхів взагалі. Це називається мінералізація.
Я просто подержу.
Зараз собака така ням.
Ну, це каменюка, да.
Это чья?
Що, серйозно?
Это чья нога?
Ну,
Хомячка.
Угу. Передавай дальше.
Верблюда.
А.
Хомячка.
<laughs> Одесского хомячка.
Ну, дивіться, це печера, у нас така експозиція, тому що оригінальне місце, воно повністю закрите к доступу.
Це що? Да мы поняли.
По-перше, чому? Там все охороняється законом. Печера має статус заповідник, палеонтологічний, її так і назвали заповідна. По-друге, по-друге, зараз, ну, пертися три години от зараз під земелі туди що не хочеться. От, на поверхні, правда, скільки там, хвилин п'ятнадцять?
Останки нашли. Сколько?
Да не тут, зай.
Да тут же ж сказали.
Это постановка.
Выпали с вот этой дырки кости животных девяностотысячной эры.
Хомячка.
Одесского хомячка, да. Ото так, бачите? Короче, якийсь мальчик нашел гробницу костей, привез в институт и сказали: ой, это тут все вымершие животные. Ну так. Мне кажется, это брехня.
Ну, они здесь, где-то.
А, где это?
Где-то нашли эту пещеру.
Около километра отсюда по правую руку, если идти, вот сюда направо повернуть и идти направо.
Да. Вот тут там оно, да, было?
Ага.
Да, через километр где-то будет сама пещера.
А, ну то есть мы рядом с местом.
Ну, рядом, да, ну, километр на поверхности, километр тут — это разные вещи, да.
В километре. <laughs> Полтора. Да? Тут это длиннее.
триста метров пройти на приседках уже будет не так быстро, <laughs> кажется.
Ой, да. Сейчас уже тяжело. Сейчас. Тут низко. Оп, черкнулся. Черкнулся.
Тутанхамон.
Е, і этот, зір, як у крота.
Ученые вот здесь плавают. Дайверы, ученые и экстремалы, в принципе, дайверы.
Во, я Парфенона.
И именно здесь открыли новый вид рачков, рачков, рачка, <laughs> которые есть только в Одессе.
Давайте Даше поможемо знайти рачку, знаєте, як Даша. Ага. Собаку не в ту Будь ласка.
Ученые открыли.
А, це реально, да. О, будь ласка.
Цікаво.
Я, я, я рюкзак, я, я рюкзак, я рюкзак.
Но я не вижу этих рачков. Зайчик, ты видишь рачки те?
Я карта, я карта, треба казати.
Нет, там нету.
Так, ми ще не уходимо, є місця, можна присісти.
Тут нету? А.
Будь ласка, хто сідає, вимикайте ліхтарі.
Як воно виглядає?
Треба.
Як рачка.
В торці ліхтарика мається кнопочка до характерного
Я не бачу. Оце чи що?
Дивись.
щелчку,
Ні, то
Ні, вони
вимикайте.
пузир.
бігають.
Бігають?
Да, їх видно, і вони бігають.
О, Господи.
Ну, вони світло, коли бачать, починають ховатися. Не крутіть ліхтарик, там кнопочка мається в торці.
А.
Не крутіть, будь ласка. Ліхтарики ж не казьонні, правда?
Нічого не видно.
Ну, де ти рачка?
Нема.
Тут бегала одна крупная, но забежала уже куда-то.
Да?
Ну, коротше, все, вони поховались.
Ну, понятно.
Ну, давайте потім. Тому кинули монету і спрацював гешефт. Ми це в Одесі
Стопроцентное сходство.
Угу.
називаємо. Ви гроші, він бажання. Все на взаємовигідних відносинах. Гешефт, гешефт то з ідішу слово чи що.
Это вы сейчас описали катакомбниц.
Ну, типу, вигода, щось таке. Хоча з німецької бізнес перекладається. Ну, да. Ну, кидайте, що ви ставите. Ну. Віза MasterCard теж приймається, якщо що, але катакомбанк, комісія, капець. Тому бажано, это, готівка, готівка. Термінал також паперових там є, ну, як стіна плачу, знаєте, в Ізраїлі, ото папірець скрутили, ото в трубочку встромили, але термінал решти не дає.
У мене теж є.
Дать копейку?
Так, я хочу. Я одно постоянно желание загадываю.
Та хоч дві колекційні.
Уже сто тисяч раз од- загадываю.
Миллион долларов.
Все.
Ні, не все.
Ну що, Дмитро, на шавуху на вечір вистачить? Вистачить.
Все, не загадала.
Ага.
Таке нонсенс.
Ні, то виконані бажання, це ще не виконані. Йому там роботи скільки. Ой, шкода, але, ну,
Ну, це хтось обогатиться, если.
Ну так, ребята, что зря
українська монета вже є.
Ну, сколько желаний.
сюда Банковский сейф.
Да. Прям как фонтан ди Треви в Риме. А-ля по-одесски. <laughs> Там сколько-то там миллионов э, долларов каждый год.
Угу.
Да, ч- чистят этот фонтан ди Треви.
Ух ты, красиво.
Достают. Ой, да, красиво. Водичка так красиво. И тут вот, и сюда бросают.
Амфоры. Смешно. Не хватает только затонувшего корабля.
Угу. Да.
Ну от, і на солодке вже лишається на що? Криміналка, так, злочинці до революції в катакомбах. Дивіться, в нашому музеї, так, є хлопці, які зараз в лавах З С У. Серед наших хлопців, на жаль, є немала кількість загиблих, тому ми зробили отакий на їх пам'ять меморіал. Наш вол- музей дуже активно волонтеримо, що можемо і не можемо, хлопців надсилаємо, а ви надсилали з перших днів, от той непотріб, що ми теж робили якусь експозицію, ну тому що у нас музей історичний, це частина нашої сучасної історії, плюс про війну, ось і все. Ну, от, кому цікаво, хто хочете, можете подивитись. Отут у нас теж історична така тема. Це Друга світова, тому що ми теж були волонтерами вахт пам'яті. Якщо хтось не знає, що це, я вам поясню. Це розкопки на містах боїв. Ми працювали саме по обороні Одеси. Хто знає, ні, Великий Дальник, Дачна Вигода, як проходила лінія оборони по сорок першому.
Мета вахти – знайти бійця загиблого, його ідентифікувати, по можливості дізнатись, хто це. Якщо є якісь родичі, повідомити, що знайшли, і перепоховати. От цим ми прям дуже активно займались. Для нас не важливо, чиї ці були воїни – радянські, німецькі або румунські. Якщо хто не знав, у нас Одеса була на початку під румунською окупацією, а потім вже була німецька.
Да. Под оккупацией была Одесса.
Ну, коротше, Трансністрія називалась, від ріки Буг до Дністра, Одеса столиця, Трансністрія.
Угу. Нема ліхтарика, нема виходу.
Перекладається. Запам'ятайте порядок, в якому ви це робите.
Вот так. Сейчас будет у нас привал, чаек,
Перша, друга поверх.
Можна не знімати.
кофеек. Латте є, интересно у них.
Угу.
Латте є?
Кишки брать с собой.
<laughs> О боже, які жуткі фотографії. О, интересно.
Антисептик на столі, будь ласка, всі за правий стіл, там, де накрито. Так, там, де накрито, я не знаю, можливо, зараз ще будуть накрити, я мало ли так два, три рази заходило.
Тут барчик. О, ну неплохо.
От, антисептичок, правий стіл сідаємо.
Освещение.
Зараз чай. А, наляти вже.
Неплохо.
Прям всі, двадцять три.
Прикольно.
Скільки три?
Классные экскурсоводы, ребята, вообще очень рекомендую.
Навіщо я тягнув?
Не помню, как зовут мальчика, вот экскурсовода.
Навіщо ти тягнув? Ну ладно. Ні, ну мало ли.
Но вот если будете приходить, обязательно к нему.
Подземное кахве.
Ага, так прикольно, лавочки.
Ну, хай буде, знаєш, що вже.
Очень интересно. Давай тут рядышком присядем где-то.
Сідайте за правий стіл, за один всі.
А, за правый.
Будь ласка, антисептичок, нагадую, є на стілі.
Ага, добре.
Дмитро, ти мені там казав, що все, ти що, шопінг забув сьогодні чи що?
Добре. Чайок. Прикольно.
Так, дивіться, на столі мається сушки, можна відкривати, там Дмитро вже відкрив.
О, сушки.
Ну, коротше, пригощайтеся так.
Це мені добре.
Серветки ви маєте можливість використовувати як за призначенням, щоб руки рота витирати, бо що у вас там брудно. От, і плюс використовуйте як тарілка.
Я отошла уже от кишок, можна поїсти.
От на стіл тут, сушечка, щоб не просити. Ну, чайчик, так, передавайте, будь ласка, подалі, там просто не всі сіли.
Я вже проголодалась лично.
Вимикайте ліхтарики, будь ласка. Ага. І так щільненько дубцями, що ви то розсілися в барони і баронеси, господі.
Хорошо.
Давайте щільно, що ви.
Иди дубцю ко мне передвигай.
За один стіл, за правий, будь ласка. Будь ласка.
Сильніше.
За каски я казав на стіл не класти.
О, сушку ще.
І не лежати. От там у нас є гачки, ну я ж казав, ну ще не сто тридцять сім разів ніхто не чує, ну що ж таке?
Ну.
Напитку зав. Там от містечок ще, будь ласка, хлопчик, та, от, от туди.
Ще два.
Ні, ні, не ви, навпаки,
Так, там є ще?
Можна?
навпаки, да. От, от якщо вам не важко, тут на полу этому.
У нас нема чаю.
Ми. А чай з друзями.
Полушарі.
Тому я ласкаво просимо до нас.
Глаза в глаза, я понял.
Так. А тут щось чаю не вистачає.
А, Дмитро, ти правильно порахував?
Спасибо.
Або там вішак пішов?
Ні, ось тут, ось тут один є.
Я не знаю. А, ну, а, ні, от вішачок, так, передавайте ще там один чай.
Мені вообще-то мужчина дал. А не тебе.
А чого ви разом не сіли? Ну ладно, там просто місце, а тут, ну, полужопі, ну ладно. Та ні, то
Це ось отут.
Ні, ось, от, от, отут.
навпаки, там там не вистачало.
Сюди чай. Спасибо.
Ага. Зараз всі?
Нет, мне вообще так.
Да, мне мужчина.
Зараз у всіх чай? Все, сушечки теж передаємо один одному там пакет. Ну, от, тут сорок три градуси, е, Хрін перець, гостра, міцна для професіоналів. Давайте так, з дівчат, мабуть, починаємо. Дівчат, хто буде ягідну? сімнадцять градусів, там так, на посмотреть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От як підіймаєте, я так і буду наливати. Підійміть і тримайте, як в школі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дмитро, у вас як?
Ты профессионал?
Только тут такое делают.
Так.
М, настойка такая.
Ви про хріновуху чи про що?
Ну да, приятно.
Не знаю, сейчас. Все на продукт, я з вами п'ю, чи що, щоб не думали, що вас этот, споїть чи подпоїть.
Пахнет ягодное. Спиртом сильно, да? А сколько градусов?
Он насчитали.
семнадцать? семнадцать. Ну да, как вино.
Потому що якщо я ляпну хріновухи, ми щас туди підемо, що вообще.
М. М, Ну, такое кислое.
Ладно.
Вкусненькое.
Тогда, тогда вам.
Это сильно спиртовое, нет. Там
Нема за що.
кислое.
Господи. Ну да, что то там, гранат.
А я щоб
Очень кислое. Мгм.
Гранаты чувствуются.
Гранатом.
головніше. От, ну, моє покоління, мабуть, вже останнє, яке пам'ятає ці слова, тому що сучасні одесити, молодь вже починається крінж, імба, тільтовать, пікмі, оці всі сучасні слова, коротше, жах. Ну, от, а от ми ще це пам'ятаємо, тому давайте по-нашому по-одеськи, не треба бути в Одесі євреєм, щоб сказати за столом лехаїм. Це перекладається за життя. Я вважаю, якщо пити, давайте за найголовніше, що є в цьому світі, це все, все ж таки життя, тому лехаїм. Не лягаєм, не лягаєм.
Лехаим. Лехаим.
Лехаїм. Так, хаїм.
Лехаим.
Казино?
Не все в теме. То есть не сидевшие, дивлюсь, да? Что это? Что это? Что это? Что это?
Ну, это кровать там, где делали дела.
Там, где детей делали, я понял. Не зовсім, дівчатки. Коротше, і от е, звучало вже вірно, прям в точку слово маліна, так? Я не знаю, чули ні, бандитська, воровська маліна.
М-м.
Можливо, в ваших містах це називається хаза, блатхата, так? Ну, коротше, це місце для е, сходки. У нас це називається маліна. Ну, ніби, знаєте, як конференц-зал, тобто місце, де можна зібратись, поспілкуватись, порозділяти награбоване.
Мгм.
Навіщо ліжко? Ну, тому що хтось бігає з тюрми, хтось когось там, я не знаю, пограбував, він в розшуку, і треба залягти на дно на деякий час. Отакі місця назвали маліна, тобто розділяли награбоване.
Мы вышли с катакомб.
Свежий воздух.
Ага, так хорошо хочется жить. Ну, там депрессуха, да, начинается уже через время.
Мгм. Мгм. Спустя два часа, да, кисло становится.
<clears throat> Нет света дневного, витамина D. <laughs> Не поступает кислород в полном объеме. Но на улице лучше, конечно, себя чувствуешь. Но я рекомендую экскурсию, очень интересно. Два часа. Немножко под конец утомительно, но э, экскурсовода зовут Олег. Берите на заметку, все контакты показала. Это стоит увидеть, и он очень интересно рассказывает, не нудно. И с шутками, и с юмором. Время пролетает быстро. Ух.
Слава богу, мы на улице. Поэтому рекомендую. Вот так вот. Интересная Одесса с подземной стороны оказалась.